Коли тільки російські військові захопили Верховну Раду Криму і Раду міністрів, і ми проводили тут засідання, і я закликав до рішучих дій по припиненню агресії, на мене... Шуфричі інші казали, що я провокатор, і давайте все спокійно, давайте все владнаємо. От владнали вчора відбувся референдум. Тепер нам знову Шуфрич виходить, розказує ще не час до мобілізації, не той час, а коли буде час, коли захоплять усю Україну, коли танки російські в Києві стоятимуть. Ви мені розказуєте про об'єднання? Давайте об'єднуватися. Тільки як з вами об'єднуватися колабораціоністи? Ось заява. Підписана 13 березня від партії регіонів Константинов, від комуністичної партії Соломахін, від партії Союз Савченко, від партії Руської Єдинства Аксьонов заява про те, що підтримують референдум, про те, що рекомендувати голосувати за від'єднання від України, про те, щоб членів комісії делегувати в референдум і так далі. Ось вам підстава для заборони Компартії і партії регіонів. Адже ви підтримуєте від'єднання Криму від України. Тому я, шановні колеги депутати, я звертаюся до вас. І кажу, що тільки рішучі дії здатні захистити територіальну цілісність і суверенітет України. Ми я зареєстрував проект постанови щодо першочергових заходів у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, реєстраційний номер 4465, де пропонується чіткий перелік заходів, які має вжити Україна для того, щоб зупинити агресію, для того, щоб виграти у цій війні. Яку сьогодні проти нас веде Російська Федерація? Я звертаюсь до голови Верховної Ради. Розглянути цей проєкт постанови невідкладно, адже ті заходи, які ми сьогодні проголосували, вони недостатні, я наголошую, для того, щоб зупинити агресію. Тому дайте завершити. Тому прошу не розпускати Верховну Раду, продовжувати засідання, приймати всі необхідні рішення для того, щоб зупинити агресію. Це позбавлення депутатських мандатів тих, хто голосував за від'єднання Криму від України. Це припинення з дипломатичних стосунків з Росією. Адже Росія нам оголосила війну. Це денонсація угод про перебування Чорноморського флоту Росії в Криму. Це денонсація великої... Так званої угоди про дружбу від 97 року, адже немає вже дружби, і найважливіше Олександр Валентінич. Ви виконуєте обов'язки Верховного Головнокомандувача? Давайте говорити прямо. Ті, хто сьогодні блокує в Луганській Донецькій області військові частини, прикордонники, це посібники окупантів. І я вимагаю відповідно до них діяти по законам військового часу. Ніхто не має права блокувати захисників вітчизни, які йдуть захищати незалежність і територіальну цілісність України. І останнє. На 46 мільйонів людей, які живуть в Україні, від сили 5-10 тисяч бігає з російськими прапорами, закликають приєднання до Росії. Я пропоную цих громадян України, які працюють на Росію, позбавити українського громадянства і нехай їдуть в Росію із своїми паспортами. Україна має захищатись, інакше ми втратимо Україну. Слава Україні! Дякую.